Мінімізувати корупцію і встановити соціальну справедливість. В Україні ліквідовано скандальні МСЕК. Замість них із 1 січня запрацювала нова система – експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини. У Мінохорони здоров'я наголосили, процес максимально цифровізують. Паперові документи змінять на електронні, аби зменшити бюрократію і можливі сірі домовленості пацієнтів із лікарями. В ідеалі до консультації вони не мають знати одне одного. Наша колега Олена Логінова перевірила, як працює нова система у різних регіонах України, склала маршрут пацієнта за новою схемою і порівняла, як було і як стало. Дивімося.
Довжелезні черги в коридорах, через які неможливо проштовхнутися, наче в годину пік.
Чекали, вже жовтень пройшов, листопад прийшов, вже скоро половина грудня. Думаю, треба їхати, бо рік кінчається.
Але черги не найгірше, чим споплюжили свою репутацію МСЕКи. Гучні корупційні скандали, які лунали на всю країну, і судові справи, де фігурантами було керівництво обласних МСЕКів. Правоохоронці знаходили по домах мільйони доларів готівкою, якою змушені були віддячувати люди за призначення інвалідності. Адже кількість охочих отримати такий статус різко зросла в період повномасштабної війни.
Всі говорили, що якщо немає 10 тисяч доларів при моїй пенсії 3400, туди не треба йти. Я кажу, як за свою хворобу я ще буду платити?
Покласти цьому край, ліквідувати медико-соціальні комісії, реформувавши їх в нову справедливу систему оцінювання. Таке завдання поставив перед собою уряд. Торік, 27 грудня, МСЕКи припинили роботу, а замість них з 1 січня запрацювали експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини. І нова система зовсім не схожа на попередню.
Нова система відрізняється тим, що кількість лікарів залучена до оцінювання значно більша, ніж була в медико-соціальній експертизі, для того, щоб зробити більш зручною і доступною систему. Ми розуміємо, що, власне, важлива доступність, щоб була і територіальна зручність, і плануємо протягом року моніторити, де потрібно розширювати кількість команд.
До роботи в новому форматі вже залучено майже 300 закладів охорони здоров'я по всій Україні, в яких сформовано більше 1500 експертних команд. Тож як вони працюють і як буде забезпечена прозорість їхньої роботи? Це одна з 13 лікарень Львівщини, де працюватимуть медичні експертні команди. Її директор показує нам кабінет адміністраторів, які вестимуть облік справ. Важлива деталь – вони також стежитимуть через камери відеонагляду за кожною кімнатою, де вже зараз працюють профільні лікарі. По троє.
МРТ голови зроблено у 2018 році.
Без ураження мозку наступне МРТ не проводилося згідно тих даних.
Хоча реформа передбачає цифровізацію, поки що експерти працюють переважно з паперами.
Повний перехід до електронних справ. Я думаю, що це вже почнеться з лютого місяця, тому що нам дали термін до кінця січня завершити всі попередні справи, які не були завершені на МСЕКах.
У цьому пункті при обласній лікарні таких пацієнтів більше як сотня. Над їхніми історіями працюють понад 3 десятки фахівців. Усі медики-практики, які роботу в комісії поєднують у клініках.
У нас може бути терапевт, кардіолог, травматолог у нас є, хірург у нас є, профпатолог у нас є. У нас є всі спеціальності, тому що ми багатопрофільна лікарня, нам легше визначитися з тими спеціалістами, які є в нас лікуючими лікарями.
Мінімізація корупційних ризиків – головна мета роботи по-новому, наголошують Мінохорони здоров'я. Саме для цього максимально цифровізували процес. Ані лікарі, ані пацієнти завчасно не знатимуть, хто до кого потрапить на прийом. Передбачені і функції контролю.
Багато можливостей для пацієнтів, зокрема щодо аудіо-відеозапису засідання, так само і така можливість є для лікарів, для того, щоб можна було у разі оскарження оцінити об'єктивно, як приймалися рішення, чи етично себе поводили дві сторони тощо. Крім того, також для пацієнтів є можливість залучати уповноважених представників. До прикладу, це може бути довірна особа, в тому числі адвокат пацієнта.
Серед нововведень кілька форм огляду пацієнтів – очна, заочна, дистанційна за допомогою телемедицини, а також можливість виїжджати додому до лежачої людини. Ось маршрут пацієнта по новій системі. Для оформлення інвалідності пацієнт звертається до сімейного лікаря. Він надає електронне направлення на оцінювання експертною командою зі всіма необхідними медичними документами. Далі разом обирають профільний медзаклад. А потому це направлення потрапляє до адміністратора експертних команд, який і призначає людині дату прийому. Втім, деяким пацієнтам з важкими діагнозами інвалідність визначають надкластерні заклади. Це Київський міський клінічний онкоцентр, де працюють спеціалізовані експертні команди. Про їхню роботу розповідає директор лікарні Андрій Кондратенко. Пане Андрію, це спеціально приміщення в лікарні виділено для роботи експертних команд, так?
Так, ми виділили і обладнали приміщення згідно тих вимог, які були нам доведені. Тут у нас кабінет, де працюють, будь ласка, працюють адміністратори, реєстратори. Тут проходить модерація справ, тих, які поступають. Да.
А тут вже люди чекають, да, своєї черги?
Тут у нас черги в нас немає, у нас призначені певний час, кожен пацієнт має виділений свій час. На проведення оцінювання відведено 30 хвилин.
В онкоцентрі сформовано 9 команд, які щоденно змінюються. В команді 3 лікаря, 2 профільні, онкологи і лікар-терапевт. Прийом проводять кожні півгодини.
Принцип формування команд такий, що входить саме лікарі-спеціалісти, які знають цю проблему, знають проблематику і розуміють в оцінювання саме онкологічних пацієнтів.
В коридорі зустрічаємо Сергія. Він пенсіонер і вперше отримав статус інвалідності. Чоловік каже, роботою комісії задоволений.
Бистро, зручно прийшов, тебе на годину на зазначену вислухали, винесли там рішення, отримав рішення і все, пішов додому. Не треба чекати, не треба стояти.
Загалом законодавство передбачає 30 днів на розгляд справи пацієнта. Коли вже людина прийшла на прийом, отримує рішення комісії одразу, якщо її не скерують на дообстеження. Якщо хтось не погоджується з рішенням експертної команди, висновок можна оскаржити. Для цього уряд створив спеціальний центр оцінювання. У його складі понад 100 лікарів з різних медзакладів. Олена Логінова, Роман Гаврилів, Олександр Кругліков, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.